Всім привітики, ви на каналі Flora Box, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Я зробила дуже класну новиночку, напевно, саму кращу з всіх колекцій. І ще дещо. Я знайшла один нерозпакований пакетик Аврори і один нерозпакований пакетик Сінаморола. І вони двоє жовті. Тому я хочу сьогодні зробити жовту розпаковочку. Так, ну давайте я все-таки вам покажу новинку. Ось такий пакетик з клубничкою. Якщо що, це колекція табалапки, але я зробила такі пакетики у вигляді молочка. Дивіться, це такий з полуничками, це класичне молочко, це кокосове, персикове і шоколадне. Сьогодні ми візьмемо персикове, так як у нас розпаковочка жовта. Так, оці пакетики я зразу забираю. З колекції 99 ночей у нас є ось така жовта сова. Ми її беремо, це відкладаємо. З колекції Санріо. О, у нас є ось такий помпомпурін. Це відкладаємо. З колекції Аврора вона і так всі жовті. І з колекції Cinnamoroll ось такий пакетик. Ось тільки багато пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. І ось мій каталожик. Так, давайте відкривати нашу першу колекцію. І це колекція Cinnamoroll. Ось наш пакетик. Так, давайте його відкриємо. І тут нам попадається ось такий прикольненький Cinnamoroll. Так, давайте його наклеїмо. Під номером 2 у нас має бути інший Cinnamoroll, тому цього ми можемо наклеїти куди захочемо. Давайте я його наклею ось так. Ось так прикольненько у нас поки що виходить, але це ще не все. Я думаю зробити сюди ще один сюрприз, щоб воно виглядало гарніше. Так, добре. Йдемо далі. Це у нас колекція Аврора, і я хочу наклеїти пакетик сюди. Адже було в мене тільки 4 пакетика, і я зробила тільки 4 місця. Відкриваємо. Вау, дивіться, який прикольний котик. Мені він дуже подобається. Я, походу, відірвала частину. Ладно, нічого. Я потім приклею і вам покажу.
Вибачте мене, будь ласка, що так сталося, я вже все приклеїла. Обіцяю, ну, не обіцяю, але постараюся, щоб більше такого не сталося. Так, далі наша колекція Санріо. І сьогодні у нас Помпомпурін. Так, відкриваємо помаленьку, щоб не порвався сюрприз. І у нас тут ось такий милий Помпомпурін. Давайте його відклеїмо. Так, і наклеїмо його ось сюди. Дуже класно виходить. Переходимо до наступної колекції. Це колекція 99 ночей в лісу. У нас залишилось тільки два пакетики, і минуле відео, де ми розпаковували менше пакетиків, чим сьогодні, було довшим. А сьогодні у нас буде дуже коротке відео. Добре, давайте подивимось цей пакетик поближче. Я старалася намалювати гарно. Тут 99 так прикольненько пише. Це така сова. Я її обвела жовтим для краси, і якраз це нам добре, бо у нас сьогодні жовта розпаковочка. Добре, не буду тягнути час. Я, напевно, знаю, що там. Там вроді би олень. Та, тут олень. Просто подивіться, який він милий. Дивіться, який гарненький олень. Він під номером 2, і він має бути ось тут. Але просто подивіться, який він милий. Так, добре. Наклеїмо. Щось він не знімається. О. Тут сюрпризи дуже прикольні, мені дуже подобається ця колекція. Вона одна з моїх самих улюблених. Просто подивіться, яка краса. І далі у нас будуть дуже гарні сюрпризи. Добре, давайте переходити. І ось наша новиночка. Я тут просто дуже сильно старалась. Оце дві рідкісних лапки, і тут всі нерідкісні. Просто подивіться, я тут дуже сильно старалась. Сподіваюсь, ви поставите лайк за таке. Так, і у нас ось такий дуже гарний пакетик. Взагалі в цій колекції всі пакетики просто бомбезні. Але мені, як на мене, найбільше подобається класичне молочко. Воно, як на мене, саме прикольне. І тут має бути, на жаль, не рідкісна лапка. Рідкісні лапки мають бути... Рідкісні лапки мають бути в ось цих двох пакетках. Полунична і шоколадне молочко. Боже, я запуталась. Рідкісні лапки мають бути в шоколадному і ось цьому. Тому нам сьогодні дуже пощастило, нам випаде рідкісна лапка. Добренько, давайте відкривати. Давайте ловити інтригу. Так.
Так, я зараз розверну, щоб ви не бачили, яка тут лапка. І вона у нас під номером 2. Вона виходить рідкісна. Один, два і три. Ось така вона прикольна. Дивіться, яка гарненька. Але лапка під номером 1 просто бомбезна. Вам дуже вона сподобається. Ну, я так думаю. Просто подивіться, яка лапка гарненька. Мені вона дуже подобається. Я їй зробила оці надрізи нечайно, але вони так прикольно виглядають, тому я вирішила зробити її рідкісною. Відкриваємо. І я хочу наклеїти рівно, але в мене це не вийде, напевно. Так. І постараюсь наклеїти рівно. Хай буде ось так. Ось так прикольненько у нас вийшло. Мені ця сторіночка просто дуже сильно подобається. Я оце придумала все сама. Так, добре, давайте подивимося, що ми сьогодні відкрили. Перше, що нам попалось, це ось такий Cinnamoroll. Друге, що нам попалось, це <laughs> ось такий порватий котик, я не пам'ятаю, як він називається, але він дуже гарний. В колекції Санріо нам попався ось такий гарнесенький Помпомпурін. А, почекайте, я зараз хочу знайти цей пакетик Помпомпуріна і дещо вам показати. Дивіться. Він такий самий, як на пакетику. Ну, майже, але я змальовувала і пакетик, і його з одної картинки. Я не побачила. Давайте далі. З колекції 99 ночей в лісу нам попався ось такий милий олень. Сподіваюся, що він вам сподобався, адже я його малювала, звісно, недовго. Я довше малювала ось цього, але він вийшов також милий. У мене, коли хочу намалювати щось миле, у мене виходить щось страшне або взагалі нічого не виходить. І з нашої довгоочікуваної, самої класної колекції, самої моєї улюбленої колекції, лапки, нам випала ось така рідкісна, дуже класна лапка. На цьому наше відео завершується. Дивіться мої нові відео, які будуть виходити. Чекайте нових колекцій. І я дещо помітила. Саме перша моя колекція була не дуже. І потім колекції почали ставати красивішими. От колекція 99 ночей взагалі стала красивою. І ось ця колекція, я потихеньку починаю робити нормальні, гарні сюрпризи. І мене це надихає, адже я захотіла знімати паперові сюрпризи після відео Саники. Тому дякую, Саника. А на цьому всім па-па-па-па!